Доброго дня, дорогі друзі! Чи доброго вечора, сказати краще. На дворі похолодало і треба забирати бругмансію до хати. Ось ми вже викопали дві деревини. <laughs> Бачите, деревини, бо вони від мене вищі, високі і з бутонами. І от я вирішила залишити їх так, як вони є, і примостити десь у хаті, там, ну, в надії, що вони ростимуть. Бо в минулому році при мінімальному поливі, там раз у місяць по чуть-чуть, вони у мене квітували. Ну, спробую, буде видно, як воно вийде. Але, звичайно, це важка робота його викопувати. Подивіться, яке коріння здоровенне. От. І от такі відра ми купили ще в позаминулому році спеціально для них, для того, щоб було куди їх пересаджувати. Ну, от така важка робота. Із болота тягнуть бегемота. От, так що ж, щоб воно поцвіло тобі трошки хоч би, то треба оце такі вергать брили землі. Ну, сама б я, звичайно, нічого не зробила. Мій любий чоловік мені допомагає багато чого. От, я хочу там за деревину взятися, потягнути. Ні, каже, не тягни, я сам. Ну, він знає, як краще. От на дно трохи землі, а потім усадимо його, це деревце. Ну, от бачите, в минулому році оце такі я пеньки поставляла, стовбурці ось отакі. Оце звідси пішло рости, оце все, що зверху є, оця надстройка. Але в цьому році, ну, спробуємо залишити оцей цвіт, який тут, бачите, скільки бутонів. Ну, спробуємо. Не вийде, то не вийде. Нічого страшного в цьому не буде. Не перший раз нам експериментувати. Ну, в цій бругмансії, ну, дуже великий корінь, там були менші корінці. А тут, а подивіться, яке здоровенне, яке воно <clears throat> патлате, але хай собі <laughs> буде. Куди поставлю, я ще не знаю. Порозпихую по кутках. Ну, по кутках, побачимо. Ну, це єдине, що мене смущає, що воно отруйне. <laughs> Ну, не знаю, чи таке в хату треба вносити. Але я знаю, що сусідки багато років воно в горшку росте, то воно ж у хаті в неї живе. Живі до цих пір сусіди, <laughs> значить, я думаю, що нам нічого не зробиться. Ну, таке от. Ну, це у мене такий гумор. А насправді побачимо, як воно буде. Ну, шанс дамо йому зацвісти. Ну, шкода мені, ну, шкода обрізати. Оце все. Дорогі друзі, я зараз відключу камеру, бо треба допомагати. Троянда мішає.
Ну, дорогі друзі, повносили. Важка це робота. Без чоловічої сили я, мабуть, би це не змогла зробити. Ну, дуже важко. Хіба що по одному в день. Ну, ось так воно там собі у відрі, в такому білому ми спеціально купили для бругмансії. Ну, і ось поставили в кутку в дитячій кімнаті тут один із цих рослин, одну із цих рослин. Ну і далі підемо, покажу вам, де ще в мене є. Ось в спальні поставила ще одну, як ви бачите. Ну, таке воно щось неудобоваріме. Ось іще й плоди зав'язалися, треба обірвати. Погризло його щось. Ну, в общем, побачу. Якщо воно буде себе погано поводити, буде не хотіти рости там, або цвісти не буде, або ще щось, то я знаю, що я зроблю. Я обріжу пеньки, оставлю, і потім воно буде десь, не знаю вже де, але десь я його поставлю в кутку, де й буде собі в кутку стоять. Ну і ще одна рослина. Їй, мабуть, буде саме краще тут, у ванній кімнаті, от, бо тут будуть тропіки їй. Тут і вікно, і добре, і гарно, і тепло, тільки що нам тут буде тісно, і так маленька кімнатка для ванної. Ну, але от воно тут собі буде. Тут у мене є одна рослина зверху, ось хлорофітум. Ну і тепер ще буде і бругмансія. Ну, отак от тут у нас. Ну, пішли далі. Ну, і ось в кімнаті ще в кутку поставила ще така в мене тут уже тепер як верба буде. І сидітиму під вербою. Отак. Отут в кутку бругмансія. Багато на ній бутонів. Ну, шкода мені було це все обрізати. От, побачу. Побачу, що з цього вийде. Дорогі друзі, це експеримент. Ну і ще одненька маленька. Ходім, подивимося, де вона. А вона ось тут, у коридорі. Тут у нас Ліра з немитими лапами. От, після грязюки. Ну, ось так. Ось тут у коридорі, біля дверей. Тут світла небагато їй, але їй вроді багато не треба світла. Ну, от так от я їх розсосредоточила, скажімо, ці бругмансії.
Ну і будемо чекати весни, <laughs> щоб висаджувати на двір. Ну, а зараз, дорогі друзі, на цій ноті всім <clears throat> доброго вечора, доброї ночі тихої, мирного неба над головою, здоров'я всім, радості в житті. Ну і, звичайно, думайте завжди, коли саджаєте свої хотілки. Щось дуже хочеться, ну, потім треба придумувати, де його дівати на зиму. Я, правда, не шкодую. Квіти дуже гарні, дуже ароматні, чудові. Ну, а зараз іще раз всім до побачення. <clears throat> Не забудьте поставити уподобайку, написати коментарі. Знаю, що ця рослина <clears throat> трохи токсична. Знаю, що для алергіків вона не підходить. Ну, побачимо, як воно буде далі. Якщо щось не так, переїде вона куди-небудь подалі. Тож, ще раз до побачення, до нових зустрічей. З вами була Наталія.